Культури, спорту та у справах молоді. А перед початком нашої роботи прошу піднятися та вшанувати пам'ять загиблих під час військової агресії. Дякую. Шановні члени комісії, прошу вас проголосувати за початок нашої роботи. Хто за? Сьогодні на порядку денному у нас три питання. Прошу за основу та в цілому трьох питань також проголосувати. Хто за? Переходимо до питання номер один.
Секретаря.
Ага. Ну, давайте сьогодні у нас відсутня Олена Вікторівна. Е, прошу обрати секретарем Волошина Василя Вікторовича. Хто за? Так. Е, переходимо до першого питання, так? Е, питання номер один про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затверджено рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. Євгеній, вам слово.
Так, шановні депутати, даним проектом рішення передбачається доповнення завдань програми новим заходом. Це капітальний ремонт системи загальнообмінної вентиляції у приміщеннях басейнів, дитячого, дорослого, роздягалень, санвузлів, підсобних приміщень, гімнастичного залу, залу боротьби. Підставою для включення заходу є звернення К П «Палац спорту «Юність» від другого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, яким підприємство просить виділити кошти у сумі п'ять мільйонів сімсот чотирнадцять тисяч п'ятсот двадцять дві гривні на виконання капітального ремонту системи загальнообмінної вентиляції. Зазначена сума – це передбачена, це частина передбачених бюджетних призначень. Кошти, що надійшли до бюджету міста Чорноморськ у дві тисячі вісімнадцятому році за договором від дев'ятнадцятого дванадцятого вісімнадцятого року щодо врегулювання відносин, пов'язаних з передачею об'єкту фізичної культури та спорту Палац спорту «Юність» з державної комунальної власності.
Угу.
Прошу підтримати дане рішення.
Так, ну, питань немає, а я розумію, що це лише перший етап буде, а потім ще на другому етапі це ж десь приблизно така ж сума потрібна.
Так, це перше. Загальна сума, те, що просить Палац спорту, дванадцять мільйонів гривень.
Ну, ці кошти є, бо в рамках передачі вони у нас.
В рамках передачі частково ці кошти є.
Ага, то там частина була наша, з нашого бюджету частина.
Да, наша, наша, да.
Да, вентиляція важлива частина, тим більше, що...
Ну да, ви знаєте ситуацію, що там все запліснявіло.
Да.
А, прошу, колеги, підтримати наше рішення. Зараз я озвучу. Рекомендувати міській раді включити проект рішення про внесення змін до міської цільової програми розвитку фізичної культури і спорту на території Чорноморської міської територіальної громади, затверджене рішення Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області від четвертого лютого двадцять другого року зі змінами до порядку денного сесії ради та затвердити і прийняти відповідний проект рішення. Хто за? Дякую. Переходимо до питання номер два про внесення змін до напрямів діяльності та заходів міської цільової програми розвитку освіти міста Чорноморська двадцять перший двадцять п'ятий роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради Одеської районної Одеської області від тридцятого березня двадцять першого року номер двадцять п'ять до порядку денного сесії, да, ради. А, вам слово.
Да, е, доброго дня ще раз. Е, Враховуючи те, що Одеська область е, віднесена до е, територій можливих бойових дій та враховуючи постанову Кабінету міністрів е, від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого номер сімсот шістдесят сім про деякі питання надання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам в частині забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти дві тисячі двадцять п'ятого року, е, виноситься проект рішення, яким вносяться зміни до програми розвитку освіти, а саме до пункту один десять доповнюється забезпечення харчування в закладах загальної середньої освіти Чорноморських учнів п'ятих одинадцятих класів понад категорійних дітей, категорії дітей, тобто вразливих категорій дітей. Е, Хочу окремо зазначити, що в пункті один десять прописано е, програмі харчування перших четвертих класів та п'ятих одинадцятих класів е, категорійних дітей. Це позбавлення батьківського піклування, е, В П О, е, діти загиблих військовослужбовців, таке інше. Е, Зазначено, тобто в рамках організації такого харчування нами отримано вже перший е, транш е, субвенції у розмірі чотири мільйони п'ятсот тисяч як співфінансування. Е, Планується таке співфінансування надаватися раз в місяць. Е, Нами було проведено е, відповідні розрахунки, е, враховуючи, е, скажімо так, орієнтовну дату початку харчування жовтень місяць, загальна, загальна вартість якого з першого грудня складає дванадцять мільйонів триста дев'ять тисяч п'ятсот гривень, із яких е, співфінансування на рівні місцевого бюджету три і шість мільйона гривень. Е, Вартість е, одної порції гарячого харчування, яке не буде включати перше блюдо, складає вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Тобто ми вже на цьому тижні, до кінця тижня плануємо запустити відповідну тендерну процедуру і по виходу дітей з е, канікул почати харчування, яке буде охоплювати з першого по одинадцятий клас.
Зрозуміло, що зараз відбувається, і ми стаємо під цю програму, наша територіальна громада. Є пару запитань.
Скажіть, будь ласка, чому ми почнемо лише в жовтні це робити? Чому не в вересні?
Е, Ми отримали у вересні місяці, тобто відповідним розпорядженням субвенція е, прийнята до, до врахування. Е, З моменту отримання цієї субвенції нами зараз проводиться обґрунтування е, ціни е, закупівлі послуг. Е, Ще раз нагадую, вісімдесят п'ять і дев'ять гривень без першого, без першого блюда. І відповідно е, за умови внесення в програму розвитку освіти, тільки після цього ми можемо розпочинати процедуру.
Зрозуміло. Технічно ми готові для здійснення цього процесу?
Е, Є, е, є певні моменти, але е, вони також опрацьовані. Це необхідні для найбільших ліцеїв, це четвертий, шостий, сьомий ліцей, придбання е, меблів до їдальні. Тобто планується придбати сто десять столів і вісімсот е, стільців, стулів для того, щоб збільшити.
Скажіть, будь ласка, це окремі кошти?
Це окремі кошти є.
Вони у вас є?
Да, у нас і кошти є, тобто ми це все пропрацьовуємо. Е, Це забезпечить у їдальні одночасне харчування в середньому по цих трьох е, ліцеях двісті-двісті двадцять дітей. От, е, скажімо так, є певні е, проблеми, які можуть виникнути, на які ми будемо відповідно реагувати з початку харчування, в тому числі за потреби погоджувати через депутатську комісію.
А це субвенція до кінця поточного року, так?
Е, Ні, це субвенція із розрахунку на один місяць відповідно до бази ICON станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Кожного місяця буде, да, субвенція?
Да.
Е, я, скажіть, будь ласка, там була табличка така в матеріалах, я зараз не бачу її. Роздрукована.
Можу надати. Прошу
Так, так, це вона. Тобто у нас е, збільшується на дванадцять мільйонів.
дванадцять мільйонів, і ще у нас є одна субвенція в рамках е, технічної допомоги О О Н, мільйон чотириста для покращення якості харчування перших четвертих класів.
І, і, я зрозумів, у цих дванадцяти мільйонах скільки субвенцій?
Е, Зараз е, враховано чотири мільйони п'ятсот вісім тисяч. Це на, це, це на місяць відповідно до бази даних ICON, е, за якою робилося станом на травень е, дві тисячі двадцять п'ятого року по кількості учнів.
Ну так, да, це до... Добре. І тоді останнє питання. Скажіть, ну я розумію, що це не маленька сума. Ми переходимо вже скоро на наступний бюджетний рік.
Так.
Чи, я розумію, що ми це враховуємо.
Да, ми будемо готувати на наступний рік, е, скажімо так, врахування е, витрат бюджету е, з першого по одинадцятий клас.
Це по травень включно.
Е, Це у нас на бюджетний рік, це по грудень включно.
А скажіть, як від, є якась інформація стосовно відгуків від батьків або школярів, дітей, учнів?
Управ... Да, можу доповісти, управлінням освіти проведено попереднє опитування щодо бажаючих е, отримувати без- безкоштовне харчування в закладах освіти. Із чотирьох тисяч ста дітей дві тисячі сімсот, е, скажімо так, з копійками виявили бажання, інші відмовились. Але хочу, е, тільки, тільки перші два-три тижні покажуть реальну картину.
Тобто п'ятдесят відсотків дітей відмовилися вже умовно?
Ну, трошки, тро- трошки менше, ніж п'ятдесят відсотків, але хочу ще нагадати, що у нас е, так склалася статистика, що якщо взяти в середньому за навчальний рік, одночасно перебування дітей не більше, ніж сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Це і з сезонними захворюваннями пов'язано, і з іншими факторами.
Зрозуміло, ну, депутатський корпус повинен це підтримати, це зрозуміло, але для нас важливо, як це буде відбуватися. Ну, розумієте, тобто технічне забезпечення і сам процес, щоб він вплинув позитивно, ну і було смачно.
Ну, і було смачно, да, є, є, скажімо так, збільшення навантаження на харчоблоки, е, є певна, скажімо так, не, не то, що, не то, що не визначено, ми вже з директорами закладів зустрічалися, пропрацьовані графіки харчування, які в разі виникнення якихось непередбачених обставин будуть оперативно вирішуватись на рівні кожного закладу окремо.
Зрозуміло. Шановні колеги, є ще питання?
Гарна справа, щоб все, все срослося.
Так, згоден. Наше рішення рекомендувати міській раді включити проект рішення про внесення змін до напрямів діяльності та заходів міської цільової програми розвитку освіти міста Чорноморська на двадцять перше — двадцять п'яте роки, затверджене рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від тридцятого березня двадцять першого року до порядку денного сесії ради та затвердити прийняти відповідний проект рішення. Хто за? Дякую. Переходимо до питання номер три про затвердження брендбуку Чорноморської міської територіальної громади. Анастасія, будь ласка, пару слів вам.
Шановні депутати, запровадження брендбуку забезпечує єдині стандарти наших візуальних комунікацій і підсилює впізнаваність нашої громади на національному та міжнародному рівнях. Розроблення матеріалів брендбуку виконано відділом інформаційних технологій, що дозволило обійтися без додаткових бюджетних витрат. Ми розробили фірмовий стиль, ми розробили візуальну та вербальну айдентику, шрифти, кольори, палітру, патерни тощо. Також ми всі матеріали брендбуку розмістимо на офіційному сайті для використання жителями нашої громади, бізнесом, дизайнерами для розробки подальшої сувенірної продукції та просування бренду.
Е, Також е, брендбук було презентовано на робочій групі з питань міжнародного співробітництва та залучення інвестицій, і протоколом е, е, було зарекомендовано винести на розгляд е, депутатської комісії з подальшим е, за- затвердженням на сесії. Е, Таким чином, брендбук не потребує додаткових фінансових витрат, але дає дуже практичний і іміджевий ефект для нашої громади. Ми будемо поступово впроваджувати офіційні бланки, сувенірну продукцію, е, різні е, в соціальних мережах і так далі. Е, Тому пропоную підтримати проект рішення і винести його на затвердження ради.
Е, Все зрозуміло, ми бачили е, вашу роботу, ну, і роботу штучного інтелекту. Е, Все добре. Я думаю, що нам треба м, по- е, наголосити про це громаді, можливість якусь знайти або в групи, або через СМІ, щоб е, не тільки комунальні установи, громадські організації могли, тому що, я так розумію, в майбутньому це інвестиція наша, да, так, сучасна інвестиція. Е, Так, зрозуміло.
Представники громадськості теж були в нас на засіданні робочої групи, вони підключалися по Zoom, бачили презентацію. Ми це розповсюдимо максимально, доведемо до наших жителів.
Освіта підключиться до цього процесу, спортивна е, частина теж, тому що багато спортсменів використовують герб міста, а зараз ми вже окремий бренд. Е, Добре, е, рішення рекомендувати міській раді включити проект рішення про затвердження брендбуку Чорноморської міської територіальної громади до порядку денного сесії ради та затвердити відповідний проект рішення. Хто за? Дякую. Е, Шановні колеги, всі питання вичерпані і засідання комісії оголошую завершеним. Дякую.
Ебануть камеру. Ножку. Ножку не.
Питання робочої групи.